Привіт, друзі! Ми живемо в епоху безпрецедентних змін. Технології, гібридна робота, штучний інтелект, постійний потік інформації – все це відкриває нові можливості, але водночас створює нові виклики для нашого ментального здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про емоційне вигорання, але вже у форматі 2.0. Це не просто втома від роботи, це глибше та підступніше явище, яке непомітно підкрадається і вражає нас на новому рівні. І в цілому ми звикли говорити про вигорання як про наслідок перевантаження на роботі. А що, якщо вигорання стало більш різноманітним, більш прихованим, більш індивідуалізованим? Що, якщо воно маскується під продуктивність, залученість, відданість справі? І у цьому відео ми зануримося в нові форми емоційного вигорання, навчимося розпізнавати їх на ранніх стадіях і розробимо стратегії для запобігання епідемії вигорання в наших колективах та в нашому житті. Готові до важливої розмови? Починаємо! Отже, що ж таке емоційне вигорання 2.0 і чим воно відрізняється від класичного розуміння вигорання? Традиційно вигорання описували трьома ключовими симптомами: емоційне виснаження, цинізм або деперсоналізація та зниження професійної ефективності. Це і є вигорання 1.0. Але в сучасний світ роботи вносить свої корективи, і вигорання набуває нових, більш завуальованих форм. І однією з таких нових форм є перфекціоналістичне вигорання. Це коли людина прагне до ідеалу у всьому, просто підвищує планку для себе, працює на межі можливостей і в результаті виснажується не тільки фізично, але й емоційно. Зовні така людина може виглядати суперпродуктивною та успішною, але всередині вона відчуває хронічну тривогу, перфекціоналістичний стрес та постійне невдоволення собою. Інша ж форма – це апатичне вигорання. І на відміну від класичного вигорання, де домінує цинізм та роздратування, тут провідною емоцією стає апатія. Людина втрачає інтерес до роботи, до життя, до будь-якої діяльності. Вона відчуває емоційну порожнечу, відсутність енергії та мотивації. Це вигорання може бути особливо небезпечним, оскільки його важче розпізнати на ранніх стадіях. Ще одна така форма, актуальна для певних професій, це вигорання від співпереживання. Воно характерне для людей, які постійно працюють з людьми, надають допомогу, підтримку, емоційну турботу, там лікарі, психологи, соціальні працівники, HR-менеджери.
Постійний емоційний контакт, необхідність співпереживати та вирішувати чужі проблеми може призвести до емоційного виснаження та відчуття емоційної спустошеності. І нарешті цифрове вигорання. Це вигорання, спричинене надмірним використанням технологій та постійною онлайн-присутністю. Постійні сповіщення, необхідність бути на зв'язку 24/7, інформаційне перевантаження, розмиття меж між роботою та особистим життям – все це створює хронічний стрес та виснажує нервову систему. І важливо розуміти, що ці нові форми вигорання можуть існувати як окремо, так і в комбінації з класичними симптомами. І головне, їх важче розпізнати, оскільки вони часто маскуються під успішність, залученість або відданість справі. Як же розпізнати емоційне вигорання 2.0 на ранніх стадіях, як у себе, так і у своїх колег? Важливо звертати увагу на комплекс симптомів, які проявляються на різних рівнях – емоційному, когнітивному, фізичному та поведінковому. На емоційному рівні вигорання 2.0 може проявлятися прихованою тривогою. Людина може не відчувати відкритого роздратування чи гніву, але постійно відчувати внутрішнє напруження, неспокій, передчуття чогось поганого. Апатія – ще один важливий симптом. Також втрата інтересу до роботи, до хобі, до спілкування, відчуття емоційної порожнечі та байдужості. При цьому може зберігатися зовнішня нормальність. Людина продовжує виконувати свої обов'язки, але без ентузіазму та задоволення. Може з'явитися роздратованість, але вона часто спрямована не на зовнішні обставини, а на себе самого. Почуття провини за недостатню продуктивність, недосягнутий ідеал, невідповідність очікуванням, типовий симптом перфекціоністичного вигорання. І парадоксально може знижуватися й емпатія. Людина, що вигорає, може ставати менш чутливою до емоцій інших, більш відсторонною та цинічною у стосунках з колегами та близькими. І на когнітивному рівні вигорання 2.0 проявляється проблемами з концентрацією уваги. Людині стає важко зосередитися на простих завданнях і утримувати увагу, планувати та організовувати свою роботу. Погіршується пам'ять, особливо оперативна. Стає важко запам'ятовувати нову інформацію, імена, деталі зустрічей. З'являється негативізм. Людина починає бачити все в темних тонах, критикувати себе та інших, втрачає віру в успіх та позитивний результат. Також можуть виникати думки про зміну роботи, навіть якщо об'єктивних причин для цього немає.
Це спроба втекти від внутрішнього дискомфорту, а не реальне бажання змінити професію. І, що цікаво, може знижуватися креативність. Людина втрачає здатність генерувати нові ідеї, знаходити нестандартні рішення, мислити творчо. На фізичному рівні вигорання 2.0 проявляється порушеннями сну. Це може бути безсоння, поверхневий сон, раннє пробудження, відчуття втоми навіть після сну. І часто виникає головний біль, проблеми з травленням, знижується імунітет. Людина частіше хворіє на простудні захворювання. І на поведінковому ж рівні вигорання 2.0 може проявлятися соціальною ізоляцією. Людина уникає спілкування з колегами, друзями, родиною, відмовляється від соціальної активності та прагне до самотності. Можуть з'явитися залежності від кави, енергетиків, в гірших випадках від алкоголю, соціальних мереж, як спосіб заглушити внутрішній дискомфорт та отримати хоч якусь підтримку. І, що парадоксально, може посилюватися перфекціоналізм та роботоголізм. Людина намагається заробити похвалу та визнання, довести свою цінність, працюючи ще більше та інтенсивніше, потрапляючи в замкнене коло вигорання. Важливо пам'ятати, що вигорання – це не слабкість, а реакція організму на хронічний стрес. І чим раніше ви розпізнаєте симптоми, тим легше буде запобігти серйозним наслідкам. Емоційне вигорання – це не тільки індивідуальна проблема, але й серйозний виклик для всієї компанії, де ви працюєте. Коли вигорання стає масовим явищем, епідемією в колективі, то наслідки можуть бути руйнівними для бізнесу. І перш за все страждає продуктивність, це головний критерій. Вигорілі співробітники працюють повільніше, менш ефективно, допускають більше помилок, втрачають концентрацію та креативність. Це прямо впливає на якість роботи, темпи виконання проєктів та досягнення бізнес-цілей. Залученість співробітників різко падає, вигорання вбиває мотивацію, ентузіазм і ініціативу, зростає цинізм, абсентеїзм – це прогули, да, плинність кадрів. Компанія втрачає цінних фахівців, які емоційно виснажилися та не бачать перспектив для себе. Погіршується командна робота, вигорання підвищує рівень конфліктності, знижує довіру між колегами, порушує комунікацію та створює напружену та токсичну атмосферу в колективі. Замість співпраці та підтримки панує конкуренція, ізоляція та відчуження. Інноваційність компанії і команди падає до нуля. Вигорілі співробітники не здатні генерувати нові ідеї, знаходити нестандартні рішення, виходити за рамки звичного.
Зникає ініціатива, творчий підхід, прагнення до розвитку та вдосконалення. Компанія втрачає свою конкурентноздатність та здатність адаптуватися до змін. І як наслідок зростають витрати, виплати по лікарняних, витрати на рекрутинг та навчання нових співробітників, втрачені можливості, зниження прибутку, вигорання б'є по фінансах компанії. Інвестувати в профілактику вигорання – це не витрати, а вигідна інвестиція в довгостроковій перспективі для компанії. Здорові, залучені та мотивовані співробітники – це головний актив будь-якої організації. Отже, як же ж запобігти епідемії емоційного вигорання 2.0 в колективі? Потрібен комплексний підхід, що включає як індивідуальні стратегії, так і організаційні заходи. На індивідуальному рівні першим кроком є усвідомлення симптомів вигорання. Регулярно аналізуйте свій емоційний стан, фізичне самопочуття, когнітивні функції та поведінкові прояви. Використовуйте чек-листи, опитування, ведіть щоденник самоспостереження, встановлюйте чіткі межі між роботою та особистим життям. Визначте час, коли ви вимикаєтеся від роботи, не перевіряйте пошту та месенджери у вихідні там чи по вечорам. Навчіться говорити «ні» додатковим завданням та перенавантаженню. Турбуйтеся про себе, приділяйте час сну, здоровому харчуванню, фізичній активності. У мене, наприклад, в офісі ось там лежить коврик, да, і я собі протягом дня стараюся робити зарядку, віджиматися, присідати, якісь хоча б базові фізичні вправи, тому що це дуже підтягує емоційний стан. Почніть займатися хобі, спілкуйтеся з близькими. Знайдіть заняття, що приносять вам задоволення та допомагають відновити енергію. Практикуйте так званий технологічний детокс, обмежуйте час, проведений в соціальних мережах, відмовтеся від постійного перевіряння сповіщень, виділяйте час для офлайн активностей. Також шукайте підтримку. Говоріть про свої проблеми та почуття з близькими, друзями, колегами, керівником, психологом, HR. Не залишайтеся наодинці зі своїм вигоранням. На організаційному рівні ключова роль належить керівництву. Лідери мають бути прикладом здорового ставлення до роботи, work-life balance та турботи про себе. Підтримуйте відкриту комунікацію в команді, заохочуйте співробітників говорити про свої проблеми та потреби, створюйте атмосферу довіри та психологічної безпеки.
Впроваджуйте гнучкі умови праці, дозволяйте співробітникам обрати графік роботи, місце роботи, використовувати відгули та відпустки для відновлення. Розробіть та впровадьте well-being програми, забезпечте доступ до психологічної підтримки, тренінгів з управління стресом, програм фізичного здоров'я, ергономічного обладнання робочих місць. Регулярно оцінюйте навантаження на співробітників, слідкуйте за розподілом завдань, уникайте перенавантаження, також забезпечуйте справедливий розподіл роботи, створіть культуру турботи та підтримки, цінуйте внесок кожного співробітника, відзначайте досягнення, заохочуйте командну роботу та створюйте можливості для соціалізації та неформального спілкування. Використовуйте HR-аналітику для моніторингу рівня вигорання в колективі. Відстежуйте показники залученості, плинності кадрів, лікарняних, опитувань співробітників, щоб вчасно виявляти проблемні зони та приймати проактивні заходи. Запобігання вигоранню – це спільна відповідальність як співробітників, так і організації. Тільки об'єднавши зусилля, ми можемо створювати здорове, продуктивне та щасливе робоче середовище. Емоційне вигорання 2.0 – це серйозний виклик, але не вирок. Усвідомлення проблеми, проактивні стратегії, індивідуальна відповідальність та організаційна турбота – це ключі до запобігання епідемії вигорання в колективі та створення здорового майбутнього роботи. Пам'ятайте, здоров'я та благополуччя вашої команди – це запорука успіху вашої організації. Інвестуйте в людей, турбуйтеся про них, і ви отримаєте відданих, мотивованих та продуктивних співробітників, здатних досягати неймовірних результатів. Так що дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.